Всім привіт! Ви на каналі STEN Game Ukraine, і сьогодні будемо дивитися новий баланс патч по StarCraft два. І да, це зробили новий баланс патч, як бачите. Це п'ять ой, крапка нуль крапка п'ятнадцять. І якщо не ошибаюсь, цей баланс патч зробив Blizzard. <clears throat> І давайте подивимося, що нам зробили для зергів. Для зергів перше зробили це стоимость шпіля. Е, ну, уменьшили трошки, ну, мінус п'ятдесят е, мінералів, мінус п'ятдесят газа. Я, скоріше всього, думаю, що це невеличке змінення, типу, е, це як полмуталіска, це дуже маленька стоимость, типу, ну, нічого толком не змінилось. Просто я так дивлюсь, що розраби хочуть нам знову повернути нову якусь стратегію смути, не знаю. Ну і друге, теж для мути. Е, що шпіль буде робити, робитися на скільки? Ну, на п'ять секунд менше. Так, на п'ять секунд менше буде робитися. І зараз починається саме цікаве. Це е, для бейнів, їхня скорость. Тепер їм буде ще давати п'ять, ну, п'ять е, хітпойнтів допол- дополнительних. Це, якщо я не ошибаюсь, було теж вже раніше, але це вирішили, ну, типу, раніше це убрали, воно було якийсь там час, потім його вбрали, і потім знову повертають зараз. І найцікавіше цього всього баланс патча, як по мені, це з мікробною завісою. Microbium шк- шкла- Shroud. Да. Е, і що тут він робить? Він е, тут трошки ми змінили механіку, що як він раніше, якщо він кидав все це сама абілка, типу, всі, хто, хто в зоні самої цієї абілки, вони получали менше урона від воздуха, на п'ятдесят процентів урезался воздух. Допустим, там условно Mothership э, стрелял там двадцать урона, наносится тепер десять, і, ну, хто знаходиться внутрі самого поля невеличкого. А зараз уменьшили для дальніх атак. Типу, ви розумієте, морпехи тепер, якщо собачка внутрі цього самого дима, морпех наносить не шість урона, а зараз наносить три тільки. Типу, це дуже влиятельний такий апгр... штучка. Ну, це, звісно, дуже крутий баф для зергів. І, але тут є дебаф трошки, що тепер е, Microbium Shroud, ой, жесть це слово. Е, що він тепер, е, коли, ну, там, коротше, була невеличка штука, що коли ти там знаходишся в своєму полі і трошки виходиш з нього, там твої юніти ще мали дві, одну секунду бафа, такого, що їм теж ще мінус п'ятдесят урона. Але зараз це убрали, тому що він, ну, він достатньо імбалансний.
І, е, і увеличили стоимость е, Microbium Shroud, що тепер він з сімдесяти п'яти мани коштує сто мани. Е, ну, як по мені, це достойно. Ну, це достатньо, воно стає імбой. Але не будемо забувати, що він на шторм не працює. Там шторм он не урізає. І також треба для нього е, апгрейд новий, який буде стоїти сто п'ятдесят газу, ой, сто п'ятдесят газу, да, і сто п'ятдесят мінералів. І да, це все, що зробили зергів. Я реально радий, ну, як як зерг, можу сказати, що оце прям бомбічний апгрейд, що зробили, що наземні, ну, наземні юніти, які стріляють здалека, будуть такий дебаф. Але і це не такий крутий дебаф, тому що, допустим, якщо будуть і гідроліски, типу, банально, їх там чарзілки так само будуть бити жорстко. Ну, ну, а так морпехи і мародьори достатньо мають багато проблем будуть. І тоси. У них були тут такі най... Ну, як бачите, у них, якщо не ошибаюсь, найбільше приколів случилось, ну, да, ну найбільше. І подивимося, перше, е, Energy Recharge. Наконец-то цю штуку ідіотську вба дебафнули. Я вже не міг грати нормально на ладері за тих тосів з оракулами. Тепер з ста мани він коштує п'ятдесят мани. А, ой, пробачте, він наоборот дає п'ятдесят мани, а не сто, як раніше. Але йому перезарядку зробили менше. Він раніше, у нього була на, ну, шістдесят секунд, а зараз сорок п'ять секунд. Е, ну, це достойно, тому що це як не як і дебаф, тому що це по більшій часті дебаф, тому що, ну, всього вместе, типу, щоб було сто енергії, потрібно в два рази кинуть Energy Recharge тепер по п'ятдесят. Ну і всього виходить дев'яносто секунд, а так давно по шістдесят можна сто енергії. Ну, достойний дебаф. І тепер скорость мазершипа трошки його уменьшили, я не знаю чому, типу, це якісь такі трошки вже прикольдеси на проуровні, щоб він був дуже швидкий, що ли, ну, типу, якісь, може бути, контратаки, зальоти на мейн були з мазершипом, він телепортував всю армію. Але, ну, то не так важливо, це не саме основне в цьому патчі. І вот. І найцікавіше це шторм. Шторм е, бафнули, скоріш всього, що тепер він, е, ну, типу, він раніше наносив всього вісімдесят урона. Зараз наносить в теч... ну, а, наносив в течение трьох секунд. Це реально було така стрьомна штука, ну, типу, це Це, скоріш всього, було таке оружие, щоб морпехів дуже швидко вбивати, і така, типу, ну, я не... коли кидаєш шторм, ти не міг ошибатися, тому що ти тоді потеряєш всю групу морпехів. Зараз зробили сто сорок. Ну, не сто сорок, тому що на цей патч зробили іще один патч, таке ізмінення трошки, і він наносить зараз сто одинадцять е, в течение шести секунд. Е, урон раніше був двадцять шість, я так зрозумів, а зараз двадцять три кома три. Ну, двадцять сім, ой, двадцять шість кома сім. Ну, я не знаю, я в этом не розбираюся, але, ну, типу, урон побі... зробили менше. І це плюс. Тепер, і да, це, звісно, баф, але і ще тут не то, що баф, а ультрабаф, що тепер радіус шторма буде не один кома п'ять, а два. Типу, це гігантський радіус, це дуже великий. Якщо не ошибаюся, як у Мікробіум Шрауда, чи у нього був менше, я вже не пам'ятаю. І... Але є один дебаф. Тепер шторм можна буде кастувати тільки, ну, на восьми клетках. На дев'ятій клетці вже нельзя, типу радіус уменьшається кастування шторма. І це правильно, тому що тоді б це була просто імба, ну, ненормальна. Тоді б, я думаю, там прогеймери просто, ну, були б не очень раді, коли їхню групу карапторів там в лейтгеймі штормили, як не в себя. Ну. І далі. Е, темні темплери. У них якийсь тут був прикол з телепортації, що вони тепер, коли телепортуються, вони раніше, типу, дуже швидко били, а зараз трошки, я не знаю, типу. Ну тут, коротше, якісь прикольдеси їхні, це, ну, це вообще не касається, типу, це ніхто толком не побачить, це тільки на проуровні. І далі, найцікавіше, зараз з обсервером. Типу, що режим, ну, коли обсервер, е, ну, е, осаджається, він е, стає, ну, ну, я раніше він був невидимий. А зараз он стає не невидимим, он стає видимим. Але, послухайте, у нього дальність обзора з тринадцять кома сім п'ять, ну, тринадцять кома сімдесят п'ять до п'ятнадцяти. Це, типу, ну, достатньо великий розмір. І, типу, це дає далі бачити, але його тоді легше вбити. І е, зараз е, це апгрейд, ну, це, типу, баф, точніше, для... Ух, для, як його там звали?
Да, для Дізраптора. В чому зробили прикол Дізраптора? Тепер у нього раніше було е, ну, двадцять одна секунда перезарядка самого шарика його прикольного. А тепер зробили сімнадцять. І, ну, да, це, типу, дуже так влияє, тому що, ну, це реально, ну, с- мож- дуже багато можна спамити просто шариками. Ну, і як і зараз це, ну, як пані, дуже прикольно, що стазіс, он як раніше було, ну, він сто сімдесят в секунду йшов, а зараз тільки дев'яносто. Це плюс, тому що, ну, раніше банально там, е, ну, лінги там полбитви, даже більше битви лежали в стазісі. Ну, і ни черта нельзя було зробити. А зараз, типу, там ще, може бути, битва буде йти, і лінги отстазюються, я не знаю, як сказати. Розморозяться якось так. І, да, ми з тосами закінчили. І зараз у нас ідуть терани. І тут прикол з осадним танком. Тепер осадний танк, його нельзя притягувати вайпером. К- Ну, типу, коли він осаджений, коли він вже стріляє просто в своїй формі другої, його нельзя притягнути е, вайпером. І я даже не знаю, типу, скоріш всього, це зробили із-за Мікробіум Шкрауда, що, типу, банально тоді б терани були б дуже слабкі проти, проти оцього штучки, але зараз я даже не знаю, типу, нащо це зробили, чого. Ну, допустим. І далі з вікінгами, що він, вони тепер коштують на п'ятдесят мінералів, ну, на двадцять п'ять мінералів менше. Ну, це не так важливо. Ну, це, звісно, влияет, але, ну, прям очень сказати, що космічні якісь цифри, ні. І е, це у нас, е, це у нас мінки, да? Кох... Да, це у нас для мінки. Тепер е, вони закапуються швидкіше. Типу, раніше вони одну секунду закапувались, а зараз е, нуль сімдесят одну секунду закапуються. Е, ну, приємно. Але я думаю, скоріш всього, це можна даже использовать як для спама мінок, що, типу, тепер терани можуть іще краще дропати мінки. Е, і це факт, типу, вони будуть дуже швидко закапуватися, і що робити? Даже не знаю, даже не знаю. І тепер е, скорость банша. Як у баншей, ну, їхній апгрейд на скорость, е, ну, були сто секунд робився, зараз сімдесят дев'ять. І як по мені, це дуже е, важливе змінення, Тому що банально луни з баншами їх стануть більше использовать, тому що оця скорость і невидимость, вони десь ровно теж сімдесят-вісімдесят секунд йдуть, я навіть вже не пам'ятаю, вроде шістдесят даже робилась невидимость. І це дуже важливо, тому що чим швидше банші, чим, тим, ну, їх важче дуже поймати. Со скоростю вони літали як не в себя. І далі дальність обзору, ну, як їх там, лібераторів уменьшилась. Типу, раніше було десять, він, типу, сам кружок, він видів його повністю. А зараз він його не бачить повністю. Чого це зробили, не питайте у мене. Я, типу, в цьому не знаю, що вам даже розповісти. Але, ну, нормальний такий апгрейд. Ну, даже дебаф, типу. Ну, це, може бути, зробили в тому, що самі лібератори не йшли на атаку баз. Але просто прикол в тому, що у лібератора, якщо і, ну, типу, коли він просто в длину вперед осаджується, він не буде бачити своє коло трошки. Але якщо він під себе буде осаджувати, він буде прекрасно бачити повністю все коло. Ну да, таке, ну, даже не знаю. Ну, я думаю, це якесь не таке особенне изменение. І тепер гости. У них тепер, раніше вони коштували три ліміта, зараз два ліміта. Це достатньо влиятельний такий дебаф. Ой, ну, точніше, баф. Я вже перепутаюсь, це кажу баф, це кажу дебаф. Але тут їх зробили легкими е, юнітами. Це як? Ну, типу, якщо не ошибаюсь, там легкі юніти більше оборона получають. Ну, не знаю, які там приколи. Ну, і це якісь баги. Ого, ого, ого. Да, тут прям якась біблія даже невеличка. Я даже не знаю, як це можна відповісти. І да, це новий патч. Але із цього всього ізмінено було трошки в новому патчі. Ізмінення трошки. Ісправлення, точніше. От бачите, як я казав, шторм тепер наносить от сто одинадцять, ось сто десять в течение шести секунд. І да, тепер він наносить вісімнадцять единиць урона, а не двадцять три, як було написано. Тому що він був імбой банально. І тут скорость брудлордам уменьшили. Там, да, скорость перезаряджання, да, да, э, уменьшили, типу, вони зараз медленні, чи бистріше. Да, ну, вроде бы медленні, да? А, ну да, типу, ну да, да, да. І запас здоров'я гостам убольшили. Типу, раніше воно було сто, а зараз сто двадцять п'ять. І я даже не знаю, як на це можна відповісти.
Типу, відповісти, типу, ну, це трошки дивно, наче таке зробили змінення, гости, типу, вони банально стануть, по суті, імбой. І що? Тут просто є один нюанс. Є один баг на гостов, який зробили новий, що, короче, гости, коли вони. Е, там є у них один скін на гостов, це, якщо не ошибаюсь, з доповнення нови. Е, там, короче, цей м, скін, он не коштує ліміта. Типу, як зробили? Він, е, як гости, вони не займають ліміта. Вони, наоборот, убольшають ліміта. Типу, коли ти покупаєш госта з скіном е, з нови Незримна війна, е, там вона не уменьшає ліміт. Типу, там у тебе було десять ліміта, ти покупаєш госта, у тебе не стає вісім ліміта залишається, а у тебе стає дванадцять ліміта. І, типу, це такий баг, який реально ламає повністю гру. Вроде би це оце исправление неполадки з обликом призраков. Да-да-да. Це от із-за цього е, появився цей баг, скоріш всього. І да, типу, скажу сразу же, Террана, по... якщо хтось бає із вас Терран, то тоді сразу же используйте цей баг, щоб піднятися там трошки на ладері. Ну, зерги, протоси, ну, держитесь там, тримайтеся. Буде важко вам гратися проти гостов. Ну, і да, ми повністю весь баланс патч цей розберели. п'ять ком... п'ять, яка кома? п'ять крапка нуль крапка п'ятнадцять. Е, дякую за просмотр. Е, з вами був е, STEN Game Ukraine. І пока!